Добрий день, радий вас вітати на нашій спільній комісії. Ми знаходимося в селі Пухівка. Сьогодні 6 листопада 2025 року. Проводимо 98 засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Присутні головуючий Гринько Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович і секретар Ячник Надія Дмитрівна. Запрошені старости сіл Бойко Віра Миколаївна, Писаренко Анастасія Григорівна, Дацько Різник Наталія Анатолівна і Гайдак Михайло Васильович. Також присутня начальник відділу соціального захисту населення Лазарєва Нінель Павлівна. До порядку денного пропонується 5 питань. Перше питання про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на 2024-2026 рік. Друге питання про внесення змін до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Третє питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Четверте про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 рік. П'яте питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За троє, проти 0, утримались 0. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. Рекомендуємо внести зміни до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки, а саме пункт 1, розділ 9, план фінансового забезпечення програми викласти в новій редакції згідно додатку номер 2, з яким ви ознайомились. Управлінню фінансів Зазимської сільської ради здійснювати фінансування вказаної програми згідно затверджених бюджетних призначень. Контроль за виконанням вказаного рішення покласти на відділ соціального захисту та охорони здоров'я населення. З додатком ми ознайомлювалися перед комісією. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Друге питання.
Про внесення змін до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Комісія, опрацювавши додаток і вивчивши, рекомендує внести зміни до програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. А саме, перше, розділ 4, перелік завдань та заходів програми, напрями використання бюджетних коштів та результативні показники викласти у новій редакції згідно додатку, який ми з вами опрацювали. Управлінню фінансів Зазимської сільської ради здійснювати фінансування вказаної програми згідно затверджених бюджетних призначень. Контроль за виконанням вказаного рішення покласти на відділ соціального захисту та охорони здоров'я населення. Хто за даний проект, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до третього питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми про соціальний захист жителів громади. А саме, до нас звернувся Пархоменко Дмитро Володимирович, село Пухівка, просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з лікуванням. Зареєстрований в селі Пухівка, медичний висновок є, весь перелік документів є. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернулася Святишенко Ірина Олександрівна, жителька села Пухівка, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування доньки Панової Юлії Сергіївни. Комісія розглянула весь перелік документів і рекомендує надати 10 тисяч гривень. До нас звернулася Ярмусевич Леся Борисівна, жителька села Зазим'я, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування сина Ярмусевича Кирила Павловича. Комісія розглянула весь перелік документів, рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся Кравченко Геннадій Анатолійович, житель села Зазим'я, який просить надати йому матеріальну допомогу на лікування. Комісія розглянула повний пакет документів і рекомендує надати 7 тисяч гривень.
До нас звернувся житель села Зазим'я Суботовський Володимир Трохимович, який просить надати йому матеріальну допомогу на лікування у зв'язку з захворюванням. Весь перелік необхідних документів є, медичний висновок є. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернулася Юрченко Оксана Олександрівна, жителька села Літки, яка просить надати їй матеріальну допомогу на поховання її чоловіка Юрченка Руслана Миколайовича. Підтверджуючи всі документи надає, весь необхідний перелік документів є. Комісія рекомендує згідно програми 5840 гривень. До нас звернулася Скульбіда Ольга Миколаївна, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Скульбіда Людмила Іванівна до нас звернулася, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію її матері Скульбіди Ольги Михайлівни після захворювання. Підтверджуючи документи, додає, жителька села Літки. Комісія розглянула весь перелік документів, рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся Добровольський Віктор Миколайович, житель села Літки. Просить надати йому матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію після оперативного втручання. Підтверджуючи документи всі надає. Комісія розглянула весь перелік документів, рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернувся Король Анатолій Вікторович, житель села Літки, який просить надати йому матеріальну допомогу на лікування його батька Короля Віктора Григоровича. Весь перелік документів є. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся Козаченко Віктор Михайлович, житель села Рожни, просить надати йому матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію післяопераційний період, після оперативного втручання. Комісія розглянула весь перелік документів, рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся Мичак Віктор Васильович, житель села Рожни, просить надати йому матеріальну допомогу у зв'язку з оперативним втручанням. Комісія розглянула перелік документів та рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернулася Манаєнко Людмила Федорівна, жителька села Рожни, просить надати матеріальну допомогу на реабілітацію та подальше лікування після проведеного оперативного втручання.
Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся, тяжка заява, Негода Петро Іванович, село Погреби, просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з загибеллю його членів сім'ї внаслідок ракетних обстрілів з боку Російської Федерації. Весь перелік необхідних документів є. Комісія рекомендує 100 тисяч гривень. До нас звернулася Шавурська Наталія Іванівна, жителька села Погреби, просить надати їй матеріальну допомогу на лікування. Повний пакет документів є. Комісія рекомендує, розглянувши заяву, 10 тисяч гривень. До нас звернулася Новікова Олена Миколаївна, жителька села Погреби, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування її сина Новікова Тимура Сергійовича. Комісія розглянула перелік документів і рекомендує надати 10 тисяч гривень. До нас звернувся Новіков Михайло Сергійович, житель села Погреби, який просить надати йому матеріальну допомогу на лікування. Весь повний пакет документів є. Комісія розглянула заяву і рекомендує надати 10 тисяч гривень. До нас звернулася Макаренко Ольга Андріївна, жителька села Погреби, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування її бабусі Науменко Світлани Олексіївни. Весь перелік документів в заяві є, виписки медичні є, зареєстрована в Погребах. Комісія рекомендує 7 тисяч гривень. До нас звернулася Радченко Марія Іванівна, жителька села Погреби, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування. Комісія розглянула пакет повних документів. Медичний висновок, рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся житель села Погреби Кравченко Микола Васильович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування. Комісія розглянула пакет документів і рекомендує надати 5 тисяч гривень. До нас звернувся Гуменюк Сергій Петрович, житель села Погреби, який просить надати матеріальну допомогу на лікування його батька Гуменюка Петра Андрійовича. Комісія розглянула весь перелік документів, він є, і рекомендує надати 7 тисяч гривень. Шановні старости, колеги, є зауваження якісь?
Немає.
Дякую, Немає.
Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
Переходимо до наступного питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Попередньо розглянувши всі заяви військовослужбовців та їх сімей для отримання одноразової матеріальної допомоги, пропонуємо надати матеріальну допомогу. Прізвища, звісно, ми не озвучуємо. У нас є одна заява від сім'ї, яка просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з загибеллю їх сина під час виконання бойових завдань. Комісія рекомендує 100 тисяч гривень. Також до нас звернулись заявники, які просять надати матеріальну допомогу у зв'язку з сповіщенням про зниклого безвісті під час виконання бойового завдання. Комісія рекомендує 20 тисяч гривень. До нас звернулося два заявника, які просять надати матеріальну допомогу на лікування у зв'язку з отриманими пораненнями під час виконання бойових завдань. Такі дві заяви. Комісія рекомендує по 20 тисяч гривень. І до нас звернулося, ще скажу точно, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16,
15.
15? 16 вже рахувала.
По протоколу 15.
15?
Ага, це з цієї відклали одну. 15.
До нас звернулося, получається, 15 військовослужбовців, які зареєстровані на території нашої громади і проходять на даний час службу. Цим військовим надається одноразова матеріальна допомога в розмірі 10 тисяч гривень. Шановні колеги, є зауваження, пропозиції? Немає. Прошу підтримати проект рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до третього питання різне. Шановні старости, як у вас опалювальний сезон почався в навчальних закладах?
Почався.
Так.
Да? Давно?
Не з понеділка.
З понеділка.
Ну, не з понеділка, у нас у вівторок затопили.
У вас вівторок. І садочок, і школа.
Садочок, пілети раніше.
Пілети, да?
Топиться давно.
Амбулаторія тепло.
Тепло.
Тепло. У вас, Василь Михайло Васильович, все добре, да?
Все нормально, да. Да.
І вам і в ФАПі нормально все, да?
Так.
В ФАПі вода є, все працює.
Зараз шикарно, все, санвузол, вода, все зробили.
Обновили.
Віра Миколаївна, у вас по грабах все працює, опалення і в садочку, і в школі?
Дуже, дуже гарно.
Так.
Так, дякую. Є питання, якісь зауваження до нашої комісії? Немає. Хто за те, щоб закрити засідання нашої 98-ї комісії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно комісія закрита.